Хамству і зарозумілості Володимира Зеленського немає меж. У вчорашньому своєму відосику він заявив, що недалекобійність нашої артилерії є свідченням недалекоглядності деяких наших партнерів. Це заявила людина, яка з дві тисячі дев'ятнадцятого року згортала ракетні програми України, розвивала лише асфальтні війська, руйнувала оборонно-промисловий комплекс України, не підготувала евакуацію населення перед загрозою вторгнення, не будувала фортифікації перед загрозою вторгнення, не оголосила завчасно мобілізацію і не призвала додатково е, чоловіків у Збройні Сили України, провалила мобілізаційні заходи під час повномасштабного вторгнення, зняла головнокомандувача Збройних сил України під час боїв за Авдіївку і про е, фортифікації згадала лише у листопаді двадцять третього року.